Всім привітики! Вітаю вас знову на своєму каналі про квантову психологію. Хто тут новенький? Я Дарина, я квантовий психолог, працюю з жінками, змінюю їхні стани, допомагаю відпустити минуле і загалом покращити якість їхнього життя. І сьогодні по відео, як ви вже зрозуміли, ми говоримо про опору. Запити, з яким до мене приходять дуже часто жінки. І залишайтеся до кінця, тому що я вам дам дуже класний бонус в кінці. Отже, перше, що себе представляє опора і які це люди, в яких дуже розвинуте відчуття опори. Отже, у нас є сім інформаційно-енергетичних центрів. І саме перший центр, який називається Муладхара, він відповідає за матеріальний світ, за те, як ми його сприймаємо, і також він відповідає за відчуття опори. Людина із дуже розвинутим відчуттям опори, вона дуже організована, вона дуже схематична. Їй цей світ абсолютно зрозумілий. От вона його бачить як по поличках. Їй все понятно, їй все зрозуміло. Люди зазвичай такі. В них дуже часто є якісь великі, масштабні, класні бізнеси, тому що їм дуже легко організовувати хаос. І їм дуже легко брати на себе відповідальність. Тому якщо в тебе є якісь амбіції, якісь бажання, великі якісь мрії, цілі, тобі потрібно мати дуже класний ґрунт для цього. Тому що опора, вона як фундамент для всього, що буде йти далі. Без опори ти не зможеш побудувати того, що ти хочеш, ти не зможеш цього взяти. Якщо таку людину просто вкинути в якусь рандомну ситуацію, десь в якусь рандомну країну, вона не буде панікувати, вона не буде перейматися, вона буде чітко розуміти, перше, якщо я там загубилась, так, перше, мені треба йти в поліцію, друге, мені треба знайти карту, третє, мені там треба ще, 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 ще щось. Тобто в них неймовірна просто організованість, просто неймовірна. І відчуття великого стержня всередині, такої прям великої опори. І люди, які не мають розвинутого відчуття опори, вони тривожні дуже часто, вони забагато обдумують речей, вони дуже бояться того, що буде в майбутньому, вони бояться нового, вони не можуть взяти відповідальність за себе, наприклад. І якщо людина хоче, можливо, якось покращити свій статус, або отримати якесь підвищення на роботі, або відкрити свою справу, і вона цього дуже сильно хоче, але вона не може цього зробити, тому що для цього потрібна відповідальність. А відповідальність іде з опори. І для того їй потрібно більше розвивати своє відчуття опори. Знаєте, навіть не для таких якихось великих речей тобі треба мати опору. Ні, для буденного життя тобі треба мати опору, тому що опора – це відчуття безпеки.
що цей світ є безпечним. Як формується наше відчуття опори? Із самого дитинства. І це самий перший стан, який у нас формується. І він лежить як фундаментом для всіх наших майбутніх станів. Звичайно, воно формується через батьків. Дві речі, які нам мають дати батьки в нашому дитинстві, самих перших, це перше – відчуття того, що цей світ є безпечним, а друге – це те, що у мене є безпека від самих батьків. Тому що наші батьки, вони для нас в самому дитинстві просто найбільші люди. Вони наш всесвіт. І вони нам показують, як жити. І якщо батьки дозволяють собі піднімати руку на дитину, залякувати дитину, фізичний або емоційний аб'юз, то дитина відчуває, цей світ небезпечний. Я не можу в ньому існувати спокійно і безпечно. І що дає нам це відчуття безпеки? Воно дає нам відчуття того, що ми можемо досліджувати світ. Тому що це те, як ми ростемо, і те, як ми пізнаємо цей світ, пізнаємо себе. Коли ми відчуваємо, що цей світ не є безпечним, жодна людина, жодна тварина не піде його досліджувати. І до вашого відома, якщо відчуття опори дуже погано розвинуте, і ти відчуваєш, що цей світ не є безпечним, і ти жінка, в тебе буде відчуття дуже маленької сексуальності. Твоя сексуальність не буде розвиватися, вона буде на мінімумах. Тому що опора, знову ж таки, перший стан. І він існує як фундамент, як ґрунт. І цей ґрунт, із цього ґрунту потім проростає така, як зернишко проростає відчуття сексуальності. Тому що сексуальність – це те, що я досліджую цей світ. А якщо я відчуваю, що цей світ не є безпечним для мене, я його досліджувати не буду. І далі починаються, коротше, всі наступні стани починають знижатись, знижатись. І вони то є, але вони просто на дуже сильних, мінімальних прям, е, процентиках ти існуєш з ними. Тому дитина, яка дійсно отримала ось це відчуття опори всередині себе від батьків, вона може відчувати, що цей світ для мене такий безпечний, такий понятний, такий класний, я можу в ньому дуже хорошо існувати. Для мене це безпечно робити якісь дії, для мене це безпечно йти в майбутнє. Тому що людина без цього відчуття, вона дуже боїться майбутнього, вона дуже боїться того, щоб виходити з зони комфорту, розширювати зони комфорту. Вона дуже боїться того, що несе з собою завтрашній день.
А я вам скажу, що майбутнє існує в завтрашньому дні. Ти не можеш жити своє життя із передбаченим, бляха, майбутнім. Тому ти без опори боїшся самого життя. І людина, в якої немає цього відчуття всередині, вона починає його шукати ззовні. У грошах, у стосунках, якщо це жінка, у чоловіках разом з грошима, у будь-чому вона починає це шукати, але не в собі. І потім починаються такі ж залежності, знаєте, починається переробіння, починаються залежні стосунки, починається ще якась фігня, тому що ти шукаєш опору там, де її немає, тому що вона лише всередині тебе. Якщо тобі твій чоловік дає неймовірне відчуття опори, а коли його немає, ти тривожна, ти неймовірно зашугана. І якщо тебе це не влаштовує, то це дійсно можна змінити. Або, наприклад, якщо ти вже доросла людина, але все одно відчуваєш, в мене немає опори, мені так страшно жити, ти завжди боїшся цього всього, але коли ти приїжджаєш назад до батьків, боже, мені так класно, мені так хорошо, опора є, все, бомба. Як тільки ти від них уїжджаєш, знов все. Що робити, непонятно. Тому якщо в тебе є будь-який з цих симптомів, що я тільки що переназивала, то тобі потрібно працювати з опорою. Чи можна сформувати опору в дорослому віці? Не тільки можна, а й треба. <laughs> Тому що без опори існує страх. Якщо не формується ось це відчуття дійсної опори, опора переходить на страх. Типу, в тебе стає страх як опора. І все, що відбувається в твоєму житті, ти боїшся. Воно тобі треба? Ні. <laughs> Знаєте, це як м'яз. Це все можна натренувати через практики, через саморефлексію, через терапію, через медитації. Це все можна зробити насправді. Лише питання в тому, чи ти на це підеш, тому що там страшно, там щось незвідане, там щось нове, а доведеться стикнутися з тим, що в тебе сидить глибоко засаджене і забуте, і тобі потрібно буде його потім вийняти, подивитися. Це сльози, це боляче. Це дійсно боляче. <laughs> Але воно того варте. Також опора в житті дає тобі таке відчуття. Знаєте, сольки посиплю вам трошки. <laughs> Сіль на рану. <laughs> Опора допомагає Простіше будувати відносини, простіше брати те, що ти хочеш. Вона допомагає мріяти, ризикувати, брати відповідальність. Тут прикол, що ти вже не тримаєшся за контроль, що якщо щось піде не так, в мене все під контролем, бо я його схватила. Це ілюзія. Тому що світ не ворожий. І життя – це не пастка, і воно не підготовило для тебе п'ятнадцять капканів, щоб ти в них упала. І тут важливо розуміти, що якщо в мене є опора, це не означає автоматично, що в мене є впевненість в собі. Це означає, що в мене є впевненість в житті. В мене є впевненість в тому, що що б не трапилось, навіть якщо щось стається погане, я знаю, що все буде добре. Я знаю, що все хорошо, все окей, немає смислу переживати. Якщо ти хочеш впевненості саме в собі, в своїй персоні, тобі потрібно працювати із третім станом, і це стан агресії. Агресія, коли вона в плюсі, вона переходить в достоїнство. Це коли я знаю, чого я достойна, я знаю, що я хочу, і я дозволяю собі це просто взяти, коли і як я захочу. Без просіння в когось, без чекання п'ятнадцять мільярдів років на це і без думання, що, боже, як я це можу мати. Ми ж дівчатка. Перерва на помаду. Знаєш, чим вище ти мітишся, можна так сказати, чим вище ти хочеш дійти, тим більше тобі потрібно розвивати відчуття опори. І не може таке бути, що типу все, у мене фіксоване відчуття опори, і воно далі не росте. Це такого не може бути. Ми кожен раз, коли щось для цього робимо, ми на крапельку збільшуємось, потім ще раз на крапельку, потім ще, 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 ще. І за рік ти можеш себе дійсно не впізнати. Але дійсно, без відчуття опори життя дуже страшне, майбутнє дуже страшне, немає навіть довіри до себе, до світу, тому що немає цього відчуття, що все окей, все нормально. І якщо ти теж відчуваєш, що, наприклад, в тебе ти б хотіла якось бути більш жіночою, більше розкритися в своїй природі, більше це відчувати, більше це показувати, да? Але ти не знаєш, як це зробити, як це відкрити, як це збільшити, тобі перше потрібно попрацювати з опорою. Тому що без цього, без цього фундаменту ти не зможеш далі розвинути свої стани. Значить, підводимо підсумок. Перше. Як формується відчуття опори? Відчуття опори формується в нашому дитинстві. Це саме перше, саме перший стан, який у нас формується від батьків, коли вони дають нам перше відчуття того, що цей світ безпечний, друге відчуття того, що у нас є безпека від самих батьків. Якщо у нас цього не формується, у нас стає опора страх. І потім нам дуже страшно, типу, що, що буде далі, що несе нам цей світ, нам дуже страшно, дивитися в майбутнє, брати нові ризики, якось іти в щось нове. Далі, людина, в якої розвинуте відчуття опори, вона неймовірно організована, вона дуже хорошо на себе бере відповідальність, вона дуже високо може дійти через те, що вона дуже класно організовує хаос, вона розуміє цей світ дуже сильно, знає, як діяти, які потрібно робити дії, все схематично. Далі опора допомагає в житті не лише з тим, що я там зроблю собі бізнес або що ні, вона допомагає у відносинах, з опорою на те, що якщо в тебе виявились такі стосунки, що, наприклад, якісь аб'юзивні, ти вибрала собі таке щось, або там де тобі вже не подобається, але ти не можеш піти, тобі потрібна опора в собі, щоб знати, що це для мене, це безпечно, це хорошо, я вибираю себе. Будувати стосунки, будувати кар'єру, мріяти, ризикувати, цілитися ще вище. Знати, що якщо щось піде не так, це не кінець світу, все окей. Отже, я вам підвела підсумок, сказала пунктики. І останнє – це як же ж підвищити рівень опори. І щоб не робити це відео занадто довгим, я створила для тебе пі ді еф-файлик, в якому я розказую про різні способи, як це можна зробити, різні варіантики. Тому якщо ти хочеш більше зрозуміти себе, збільшити свою опору, відновити її або розвинути, лови мій безкоштовний пі ді еф-гайд у моєму телеграм-каналі, і посиланнячко ти знайдеш уже внизу зараз. Тому я вам дякую за перегляд, і я сподіваюся, що ви таки використаєте цю інформацію, щоб покращити собі якесь життя. І я побачу вас в наступному відео. Па-па!